Намисто з темного скла. Вона втекла, коли вже не могла ні пояснювати, ні терпіти. Після зради лишився порожній дім, кола під очима і телефон, який мовчав, навіть коли вона хотіла, щоб він задзвонив. Тож вона зібрала речі, відкрила карту й обрала найвіддаленіше село, де можна зняти стару хату без сусідів і спогадів. Там пахло сіном, тишею і самотою. Колишні господарі казали, що хата належала колись родині Ковалів, але після війни її продали. То була стара історія, яку тут уже майже забули. Вона саме заносила валізу, коли підлога під ногами тріснула, і з-під неї виглянула стара скринька, обгорнута тканиною. Усередині намисто з темного скла, важке, ніби камінь. На краю тканини були вишиті ініціали Ге Ка. Без записок, без пояснень, лише тиша й пил. Вона сіла просто на підлогу, стискаючи знахідку, й відчула, як усередині знову ворухнувся біль, про який думала, що вже поховала. Вранці вона пішла до сусіда. Серед вуликів стояв чоловік у білому костюмі пасічника. Його обличчя було засмаглим, спокійним, наче він знав щось про життя, чого вона ні. Він подивився на намисто і сів просто на траву. «Це шукала моя прабабуся», – сказав тихо. «Ганна Коваль. Вона жила в цій хаті до війни. Коли вийшла заміж за Петра, переїхала на інший край села. Казала, що сховала намисто під підлогою, коли німці заходили, щоб зберегти для нього. Але коли він повернувся, не змогла згадати, куди поклала». Він замовк і додав: вона чекала його п'ять років, і навіть коли дочекалася, все одно плакала, бо не змогла виконати обіцянку. Після тієї розмови він прийшов до неї з невеликою коробкою. «Коли ви знайшли намисто, я згадав, – сказав він, – у нас залишилися деякі речі Ганни, мабуть, вони мають бути у вас». Усередині були старі фото. Усміхнена дівчина в вишиванці з цим самим намистом на шиї, і поруч солдат. Підпис: Ганна і Петро, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. А між світлинами зошит. Почерк тремтив. Я чекаю, одягну намисто на весіллі, почекаю, скільки треба. Потім: він живий, але я загубила намисто, як я могла. І останнє: наше весілля сьогодні, без намиста, прости, Петре.
Вона закрила щоденник, і їй здалося, що ці слова написані не чужою рукою. Скільки разів вона теж чекала, намагаючись бути ідеальною для когось, хто навіть не просив цього. Наступного дня вона повернулася до пасіки. «Хочу знайти їхню могилу», – сказала вона. «Навіщо? Вони мертві вісімдесят років, а я ні, і мені треба поставити крапку». На цвинтарі серед трави стояв кований хрест. Ганна й Петро Ковалі. Вона поклала намисто на землю. «Ти не забула, Ганна», – прошепотіла. «Ти дочекалася, але він любив тебе і без намиста». Його рука торкнулася її плеча. Тепла, впевнена. Вона завмерла, відчуваючи, як старий страх бореться з бажанням просто дозволити собі людське тепло. І вперше за довгий час не відсурхнулася. Минув місяць, потім другий. Вона залишилася. Допомагала на пасіці, слухала бджіл і його спокійний голос. «Бджоли не знають про завтра», – казав він. «Вони просто роблять свою справу, збирають нектар, танцюють на сонці. І їм цього досить». Іноді вона ловила себе на тому, що усміхається, що слухає його історії, хоч раніше не могла навіть чути мальчиного голосу без бою. Повільно, день за днем, стіна між ними тріскалася не від пристрасті, а від спокою. Вечорами вони сиділи на ганку, пили чай і говорили про життя. Вона почала писати. Історію про намисто, що чекало вісімдесят років, і про жінку, яка нарешті навчилася не чекати. Наступного ранку він запитав: «Ти надовго?» «Не знаю. На сьогодні. А завтра?» «Запитаєш», – усміхнулася вона. Того вечора вона повернулася на цвинтар, обережно поклала намисто біля хреста, поруч з квітами. Хай лежить там, де його чекали. Тепер воно вдома. Темне скло блиснуло на сонці, і в ту мить вона зрозуміла: любов – це не жертва і не терпіння. Це коли ти дихаєш, смієшся, живеш зараз. Без страху, без назавжди. Просто є. І цього нарешті було достатньо.